Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. Одразу перепрошую за посторонні шуми, які ви можете чути на фоні. Справа в тім, що ми проживаємо біля дороги і, на жаль, тихий період дня може бути лише вночі. Але знімати відео вночі, як ви розумієте, це взагалі не варіант, тому що всі мої сплять, і я просто не зможу тоді говорити, прийдеться все тоді показувати на руках. Тому перепрошую, сподіваюся, вам це не сильно буде заважати. Сьогодні у нас 28 лютого і, чесно кажучи, на сьогодні в мене було трішечки заплановано справ, які я добросовісно відклала, тому що погода за вікном взагалі не сприяє тому, щоб вийти на вулицю і займатися, власне, своїми справами. Тому я вирішила, що сьогодні саме той день, коли потрібно уже нарешті взятися за зйомку відео, бо, мабуть, як і на всіх, 24 лютого, річниця війни, на мене повпливала не дуже хорошим чином. Мені було важко морально взагалі працювати і тим більше знімати відео не було ніякого бажання. Саме тому я за зйомки взялася сьогодні. До підготовки для зйомок я підійшла максимально відповідально, тому що коли обирала, що саме буде на мені одягнено під час зйомок, я знайшла ось цю свою відносно давню сорочку, і в одному із останніх відео Лілі з каналу Теплі Петлі я побачила вишиту бавовночку в неї на джемпері. І настільки мені ця ідея зайшла, що я вирішила, я повинна вишити <laughs> такий елемент в себе. Але я зробила це не на в'язаному полотні, а на цій своїй сорочечці, тому я сьогодні з ось такою чудесною, актуальною на сьогодні квіточкою бавовни. Ось. Давайте трішечки по плану пройдемося. Власне, сьогодні, як і завжди, я покажу вам готову роботу, покажу вам процеси, які в мене знаходяться на спицях. Це давні процеси, і один із процесів буде новий. Я в'яжу його персонально <laughs> нарешті для себе, тому що в'язання для себе для мене є дуже великою проблемою, бо не вистачає на це часу. А коли знаходиться час, то не вистачає бажання і натхнення. Але я вирішила, що пора виправляти цю ситуацію і нарешті взялася за в'язання светрика персонально для себе. Ось. Тому, сподіваюся, вам буде цікаво. Я бажаю вам гарного перегляду і давайте продовжувати. А почнемо ми із готової роботи, тому що вона в мене всього лише одна. Я швиденько вам її покажу і підемо далі по процесам.
Готова робота у нас це ось такі шкарпеточки, які я в'яжу на замовлення і які я у минулому відео показувала в якості процесу. Зараз це вже стала готова робота. Вони ще до ВТО, тому що я закінчую другу пару цього ж замовлення і вже хочу разом їх випрати, скласти, випрати, висушити і скласти. Шкарпеточки такі я вже в'язала, це розмір 36-37. Ось так вони виглядають. І давайте одразу хвилинка корисної інформації. Якщо раптом ви в'яжете шкарпетки чи хочете в'язати шкарпетки, і ви досі не маєте блокаторів, щиро рекомендую вам <laughs> не купувати дерев'яні блокатори, як це зробила я. Тому що це максимально незручно, особливо якщо блокатори погано відшліфовані. За них чіпляються ниточки, ось ці волосинки вилазять постійно. Дуже некомфортно їх одягати, дуже некомфортно їх знімати. І я докладаю максимум зусиль, щоб зробити це акуратно. Краще, я думаю, було би взяти і практичніше було би взяти металеві блокатори, ну або пластикові, але я пластикові не дуже люблю, краще металеві. Ось, я вже у пошуках своїх ідеальних блокаторів, тому що дерев'яні, ну, вони гарно і естетично виглядають в кадрі, але це максимально незручно і непрактично в роботі. Тому ось така моя вам щира рекомендація. Так, по шкарпеточкам все. Тепер я пропоную вам подивитися ті процеси, які зараз у мене знаходяться на спицях, а це павутинка. Не знаю, чи актуально буде її показувати, але я все одно покажу, на якому я зараз етапі. Далі це буде джемпер на замовлення із мериносу з шовком. Також там є що показати, і, по правді кажучи, я трішечки погралася з цією роботою, з цим процесом. Ну, власне, далі я вам все покажу. І також це будуть рукавички і ще одна пара шкарпеток, які я показувала вам у першому відео. Тому, знову ж таки, бажаю вам гарного і цікавого перегляду.
І так, у мене тут супер підключення із колін. Я почала в'язати рукавички із карізми, яку показувала в минулому відео. В'яжу по безкоштовному опису, це вже друга моя пара. Дизайнерка, здається, живе в Норвегії, якщо не помиляюся. Власне, залишу вам посилання на її інстаграм і, в частності, на сам цей майстер-клас. В неї там багато, до речі, дизайнів різних є, тому, я думаю, ви знайдете щось для себе цікавеньке. Трішки воно зараз якось зливається в мене, але після вологотеплової обробки все воно розправиться гарненько і буде краще читатися малюночок. Ось так виглядає це все.
Я сподіваюся, ви не забули про ось ці шкарпеточки, які я показувала в першому відео. Я їх в'язала, потім відставила їх в сторону, почала в'язати зелені шкарпеточки, тому що чогось до цих в мене натхнення не було. Зараз я зв'язала першу шкарпетку, почала уже другу. Як я вже говорила, це замовлення, точніше, вони йдуть в комплекті із зеленими шкарпетками, які я вже зв'язала. І також до них ще має бути пара рукавичок з жакардом. Ось, на цьому тижні мені потрібно це все дов'язати, потрібно це все закінчити і відправити уже замовниці. Якраз погода, яка повернулася до нас, зимова погода, сприяє тому, щоб в'язати тепленькі шкарпеточки. Тому я думаю, на другу шкарпетку в мене піде набагато менше часу і буде більше натхнення. Ось так це зараз виглядає. Це пряжа Drops Nord, альпака, вовна і поліамід. Після ВТО петельки всі розрівняються, вони будуть дуже гарно виглядати.
28 лютого, а нас засипає снігом. Правда, за рахунок того, що плюсова температура, він одразу тає, і на вулиці така погода, що навіть не хочеться виходити нікуди. Тому ми сьогодні вдома.
І так, показую вам свій світер в процесі. В мене тут залишилося дов'язати 2 см реглану і буду відділяти рукава від тіла і в'язати уже довжину тіла. Ниточка доволі тоненька, але я вам скажу, що з неї настільки комфортно в'язати, що просто, сам процес просто летить. Я як сідаю за в'язання цього світера, я просто не можу зупинитися, от серйозно. В'яжу на спицях 4 мм, Knit Pro, це я взяла додаткові для того, щоб приміряти реглан. Сидить ідеально, дуже мені подобається, як горловинка щільно сидить по шиї. Коротше, думаю, зовсім скоро ви вже все побачите самі.
А зараз мій особистий джемпер, верніше, мій світер знаходиться на ось такому етапі. Я вже
Почала вив'язувати тіло донизу, відділила рукава і в'яжу уже довжину вниз. Цей процес в мене такий для релаксу. Якщо я втомлююся від своїх основних процесів, я беруся за цей, тому що тут в складі лама і від неї просто неможливо відірватися. Коли я починаю в'язати, я не можу знайти, знаєте, ось ту кнопочку «Стоп», аби її нажати і <laughs> просто повернутися до своїх справ. Тому ось так зараз виглядає мій светрик. Дуже сподіваюся, що до більш теплої погоди я його зв'яжу, тому що в мене в голові є складений образ, в якому я хочу стилізувати цей светрик, і він, власне, буде в поєднанні із тренчем, який я також планую придбати нарешті на цей весняний сезон. Власне, сподіваюся, в мене все вийде, моя задумка втілиться в життя і все буде так, як я собі в голові спланувала. Тому що, як ви можете знати, коли ти уявляєш собі все по одному, то в житті воно дуже часто виявляється зовсім по-іншому, трішечки <laughs> не так, як ти собі малюєш картинку в голові. Але я дуже на це надіюсь, що в мене вийде все так, як я собі захотіла.
Так, зараз я вам показую процес, верніше, один із процесів, який в мене є на спицях, це джемпер на замовлення із пряжі меринос з шовком. Як виявилося, ниточка, в складі якої є шовк, може бути дуже підступною. Ось це, ви бачите, полотно після ВТО, ось це до ВТО. Це перід, а це спинка. Давайте про підступність. Власне, коли я зв'язала зразочок, випрала його, висушила і зробила розрахунки, то в ідеалі я повинна була попасти на ті заміри, які мені потрібно. Але коли я відв'язала передню частинку цього джемпера, виявилось, що пряжа із шовком дуже пливе, тому мені прийшлося переробляти ось ці верхні частинки, тому що вона дуже витягнулася, дуже розтягнулася, і це просто максимально негарно виглядало. Зараз я все переробила, закінчую спинку. Сьогодні я маю її випрати, вона висохне, і я зшию перід і спинку, і далі вже продовжу в'язати рукава. Якщо говорити про ВТО, то після ВТО це полотно дуже довго сохне, тому що пряжа важка, місця для сушки її потрібно багато, і сам процес в'язання за рахунок цього трішечки збільшується. Точніше, час на в'язання трішечки збільшується, але Але нічого, зато результат дуже класний, ниточка дуже м'якенька, така вона шовковиста, вона дуже приємна до тіла і дуже гарно виглядає. Ось як це все зараз виглядає. А павутинка в мене зараз на ось такому етапі. Я закрила низ. Як я вже говорила, я по цій павутинці пробую відзняти майстер-клас, тому, сподіваюся, моя задумка дійде до логічного завершення. Далі, край павутинки я буду розпускати, тому що я в'язала стандартну довжину павутинки, але ми списалися з клієнткою, і вона захотіла трішечки подовжену версію павутинки, тому мені буквально ще десь 10 см, 10-15 см прийдеться дов'язати довжини. Ось. Закривала край гачком, все показую на відео, все відзняла. Привіт, помічник. Все відзняла і сподіваюся, я таке змонтую майстер-класик такий невеличкий. Від павутинки я просто кайфую, бо, як я вже говорила, мені дуже подобається ось цей шовковий блиск пряжі Drops. Тут зараз не видно, бо я знімаю під штучне освітлення. Так, це ще один мій процес, який зараз знаходиться в роботі. А взагалі ці роботи якось в мене занадто затягнулися, тому що лютий місяць для всіх українців, він завжди буде лютим, як і в прямому, так і в переносному сенсі. І якщо говорити конкретно про свій морально-психологічний стан, то мені було дуже важко. Якось мені передчуття того, що зовсім скоро річниця війни, рік як на нашій землі повномасштабне вторгнення з боку Росії, це дуже боляче, це дуже важко і логічно, що натхнення на в'язання було все менше і менше, тривожності все більше і більше. Хоча я завжди стараюся зберігати, як кажуть, холодну голову, але як є, так є. Тому сподіваюся, усі свої хвости я підтягну швидко, усі роботи закінчу в максимально короткий термін і усі замовлення відправлю також в максимально короткий термін. А тут я завітала в гості до своєї колеги-в'язальниці Юлі. Юля разом із подругою має свою студію-майстерню. Її подруга займається варінням аромасвічок, а Юля, як я вже сказала, в'яже. І знаєте, я коли прийшла до них у майстерню, я отримала неабияке задоволення і величезну порцію натхнення, тому що в них просто все максимально екологічно та естетично виглядає.
Ну що ж, процеси я вам показала, готову роботу я вам показала, а зараз я хочу трішки з вами поговорити про натхнення, тому що, я думаю, це невід'ємна частина кожної майстрині, її робіт і, власне, те, чим вона займається. Виходячи з цього, одразу скажу, що максимально надихають мене люди. Люди, з якими я спілкуюся. Зараз я говорю конкретно про майстринь. Люди, чиї роботи я бачу, чиїми роботами я захоплююсь. Я вам вставляла шматочки, які я знімала, коли приходила у майстерню до Юлі. Це просто максимальне естетичне задоволення. Я дуже люблю наблюдати за своїми колегами. Зараз вони для мене вже колеги, тому що якщо колись я думала, що <laughs> є в місті в'язальниця, яка також в'яже речі, і вона для мене конкурентка, то зараз ні. Це для мене не конкуренція, це колеги, тому що я прихильниця того, що на кожен товар знайдеться свій покупець і для кожної майстрині є свої клієнти. Отже, Юліну майстерню я показала. Ще ми на вихідних, це, здається, була неділя, чи субота? Субота, бачилися із Танею з каналу Тетяна Чорна. І вона мені подарувала ось такого надзвичайно милого Діно, який тепер буде невід'ємною частиною моїх відео, тому що він максимально милий, він дуже класний, він мені дуже подобається. І знаєте, я думаю, що ніхто не оцінить так ручну роботу, як людина, яка сама займається цією ручною роботою. Тому у мене тепер є новий друг. Дякую, Танюша. Далі перейдемо до наших улюблених скандинавських дизайнерів, дизайнерок, мабуть, так правильно буде сказати. Я постійно переглядаю їхні профілі, постійно шукаю натхнення у скандинавських майстринь і, власне, придивилася уже собі деякі модельки, які мені хотілося би повторити, спробувати повторити. І один із аксесуарів, який мені просто дуже подобається, я не знаю, чи я зможу комбінувати і поєднувати його, якось стилізувати у своїх повсякденних луках, але надивившись на цей аксесуар не в одному профілі, <laughs> не один сезон, я зрозуміла, що він має бути в мене, і навіть якщо я не буду його використовувати надто часто, він хоча б просто в мене буде, і я буду ним любуватися, він буде приносити мені задоволення. Говорю я ось про цей шарфик, чи як можна його назвати, маленький шарфик. Я не знаю, як правильно називається цей аксесуар, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як я вже сказала, надихнувшись їхніми профілями, профілями скандинавських майстринь, я сьогодні під ранкову каву сіла і почала в'язати саме цей шарфик. Поки що вив'язаний в мене лише маленький шматочок, ось так буде правильніше показати, лицева сторона. Вив'язаний в мене лише малесенький шматочок, але це буде такий відпочивальний процес, процес для релаксу. Тому сподіваюсь, що до більш теплої погоди в мене цей аксесуар буде готовий. І далі пропоную подивитися вам декілька моделей, фото, які я зберегла собі на телефоні, які мені подобаються і, можливо, елементи з яких я би хотіла використати у своїх виробах. Ну, а зараз я буду з вами прощатися, так як я усе заплановане вам показала. Буду бігти пити свою каву <laughs> чергову. Хто не знає, я страшенний кавоман. Буду пити свою каву, буду повертатися до роботи. Планую на цьому тижні закінчити два замовлення, які, в принципі, в мене вже піджимають терміни. Отже, я сподіваюся, вам це відео сподобалось, ви приємно провели час в моїй компанії. Не забувайте поставити пальчик вгору цьому відео, написати коментар. Я буду рада поспілкуватися з вами саме в коментарях. Завжди відповідаю на всі коментарі, тому що в мене їх не так багато <laughs> і стараюся не пропустити ніякий. Я бажаю вам гарного дня, тихого дня, спокійного дня і до нових зустрічей. Па-па!